Доброго дня! Сьогодні на огляді контактори SBPC від торгової марки UEC. Головне завдання контакторів – забезпечити дистанційне керування електрообладнанням і гарантувати безпечне розмикання та замикання ланцюгів. Контактори UEC мають широке застосування в схемах АВР, керування електродвигунами, керування освітленням, системами вентиляції тощо. Контактори SBPC торгової марки UEC мають номінальний струм від 9 до 95 А. Відповідно до номінального струму також поділяються на 4 габаритних розміри. Перший та другий габарит від 9 до 32 А, третій та четвертий габарит від 40 до 95 А. А номінальна напруга котушок керування контактором може бути від 24 до 400 вольт змінного струму. Механічна зносостійкість контакторів SBPC може сягати до 15 мільйонів циклів, в залежності від категорії застосування. Це забезпечується надійним механізмом та контактною групою із композитного сплаву на основі срібла. Частка вмісту срібла в сплаві більше 85%. Надійність роботи пристрою також забезпечує вбудований запобіжник від надструмів. Для зручності монтажу контактори SBPC від торгової марки UEC мають два варіанти встановлення та можуть бути змонтовані на дінрейку або монтажну панель. Контакти для підключення провідників забезпечують надійне підключення кабелю. Тарільчаті шайби для підключення двох провідників мають перший та другий габарит, та зажимна скоба, якою оснащений третій та четвертий габарит. Широту застосування контакторів SBPC також забезпечують додаткові аксесуари, а саме теплові реле для захисту двигунів, механічне блокування для виключення можливості одночасного ввімкнення двох контакторів, як правило, застосовується в схемах АВР та реверсивних контакторах, контактні приставки для організації індикації або схем керування в промислових щитах, а також приставки витримки часу для затримки на ввімкнення або вимкнення контактору. Підбір даних пристроїв відбувається відповідно до габаритного розміру контактора.
Кожен контактор постачається в індивідуальній коробці. До комплекту входить сам контактор в захисній плівці, яка захищає пристрій від вологи та пилу, а також інструкція по підключенню контактора з технічними характеристиками.
Більше інформації про цей продукт ви можете знайти у нас на сайті у розділі «Технічні характеристики» або завантаживши технічний паспорт. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та дзвіночок. Дякуємо за увагу, зустрінемось на наступному огляді.